Всім привіт! Коля викопав сьогодні часник. Сидить, перечищає. Ну я вам скажу, подивіться, який часник. Гляньте. Це ось взагалі сплошний зубок один. Ціла суцільна головка. Ну і так ось ось такий часник. Ось такий ось часник. І подивіться. Крупні такі здорові головки. Цей часник був посаджений розсадою, хто пам'ятає. Посаджений розсадою і не викопувався перший рік. Це викопаний він на другий рік. І ось такий результат ми маємо. Майже всі такі головки. Гляньте, який, який результат.